Моя улюблена турфірма серед львів'ян відома постійними акціями та подарунками. Там кажуть, що це їх обов'язок – перевершити очікування клієнтів. Відтак зараз їх приємно дивують вигідними турами до Словаччини. Адже купивши туди путівку, можна отримати довготермінову шенгенську візу.
Купивши екскурсійний тур через Словаччину, можна отримати на 2, а то й на 5 років шенген-візу. І не обов'язково в'їжджати через Словаччину. Можна пересікати кордон із Польщею, можна користуватися бюджетними авіалініями, які літають зі Львова в Венецію, Дортмунд, Мілан, і спокійно подорожувати по цій візі. Там термін перебування є 90 днів на півроку.
Аби поїхати до Словаччини на тиждень часу, потрібно віддати в середньому 200 євро. У цю вартість входить проживання, переїзд, харчування, а ще екскурсії до європейських столиць.
Наш партнер Tango Travel організовує цікаві екскурсії в містечко Попраді. Також цікава йде програма, називається «Татранські посиденьки», де туристи можуть відвідати національний ресторан, посидіти в ресторані, покуштувати національних страв і також подегустувати татранський чай, який славиться також на весь світ, і поспілкуватись, помилуватись природою.
Треба прийти на Городоцьку 181 до нас, і менеджери, дівчата професійно підскажуть. Наприклад, чим довший тур купується в Словаччину, тим більша ймовірність, що поставлять на довший термін.
Ольга Ковалишин подорожує світом завдяки моїй улюбленій турфірмі вже 3 роки. Каже, коли почула про можливість отримати довготермінову візу, спершу не повірила. Проте все ж зважилася, придбала п'ятиденний тур до Словаччини і тепер може планувати собі наступні поїздки Європою аж на 5 років уперед.
Враження, коли відкрили паспорт, ну я не вірила, що мені відкриють на 5 років візу. Ну, думала, там рік-два максимум. Ну, дуже приємні враження і дуже якось так, ну, ніби очікувано, але не очікувано. Дуже хороша змога, якщо є якісь авіарейси чи щось таке, якісь спонтанні, незаплановані, ну, поїздки, то можна зірватися і поїхати. Ну, перед тим такої змоги не було, тому що відкриття візи, воно, в принципі, тягне за собою там документи, час і так далі, і кошти зайві.
Таких, як Ольга, у моїй улюбленій турфірмі з кожним днем стає все більше. Михайло Смалюх каже, що вже планує літню відпустку.
Зараз підходить літо. У мене є деякі знайомі, до яких я можу звернутися в Південній Європі, тобто в Італії. Так, я можу поїхати з дружиною, допустимо, на 2 тижні відпочити. Тобто мені вже візу відкривати не треба, в мене є готова. Цей самий шопінг в Польщу.
Вже в Польщу раз їздив по цій візі, нормально все пускають, нічого не треба мати, ні страховки, нічого.
Отримати шенгенську візу на 2 або ж 5 років можуть усі охочі. Для цього варто лише прийти на Городоцьку 181 та купити путівку до Словаччини.